Все, ми вже всі дочекалися.
Ну що, все, можемо начинать.
Євгенія, давай.
Ну, я пришла, я так что.
Да, мы
Вот нас.
А какая у нас тема сегодня?
согласны.
Жень, вот экскурсовод.
Добрий день.
Такой молоденький, господи.
<laughs> Приятно, да?
Можемо починати, так?
Когда-то надо начинать.
Доброго дня, мене звуть Віктор, я вас вітаю на відкритій екскурсії. Темою сьогоднішньої екскурсії буде нова експозиція, тому прошу пройти за мною в музей Бокшая.
Колекціонер, який має 70 картин його. Це велика колекція, так, скільки я знаю. Він навіть видав каталог своїх власних робіт. Що він як колекціонер.
А, власне, колекціонера.
Так саме цей колекціонер видав, які в нього роботи є Анатолія Криволапа, він видав каталог. Тут ви можете навіть його подивитися і придбати. Він продається.
Ну, похоже, Габда теж так у такому жанрі малює.
Ну, Славік, да, він.
Молодший має, да.
А вообще он откуда? Закарпатский он или нет?
Ні, він з Києва, він в Яготині взагалі жив, потім переїхав у 2000-х роках, переїхав взагалі в село, там займався.
Київ.
Тепер він, наскільки я знаю, він переїхав в Березний, там він побудував будинок і майстерню, яка має більше 100 квадратних метрів. Ось там він творить. Ці от полотна, якщо ви будете дивитися увагу, звертати увагу, там, де назва робіт, є підписано колекціонери, хто саме. Бо є з колекції, а є й останні роботи, які він намалював саме для цієї виставки. 50 кольорів червоного. Якраз, бо мене цікавило, в інтернеті дивилася, як він малює, що так, як він там шпателем фарби розбавляє, шпателем гарно наносить.
Да?
Дивіться, яка структура в нього така цікава дуже.
Да.
Так що можна придивитися і подивитися.
А де він вчився?
В Києві, так, закінчив Київ.
Києві.
Він є народний художник чи він має?
Він є лауреатом Шевченківської премії, а йому 71 рік в цьому році.
Я хотела спросить, старый он или молодой?
Можна мистецтвознавця, там де так, ну, біографічно, як мистецтвознавець з Києва про нього розказав.
71 это нормально.
А він такі великі полотна малює лише, чи є а там є і малі, да?
Ні, зараз є і менші за форматом, не лише ці, а є і менші. От сучасних колекцій саме менші. А от на цей великий зал Анатолій хотів зробити саме такі ударні роботи, щоб були вони от в цьому великому залі.
А це такий стиль, він давно вже в ньому працює?
Так, він працює довго. Каже, він сам дорогий художник, в нього були до 100 з чим-то тисяч, а тепер остання робота 196 тисяч УЄ, скажімо так, не знаю, чи євро, чи
Ну, понятно, що
А він на
доларів.
не у Тугріка.
якихось аукціонах викладає?
Звичайно, викладається в дуже престижних аукціонах, і тут там його роботи.
Ну да, аукціони.
За кордоном і тут, що він, кажуть, саме продаваємий художник. І навіть знаю, які колекціонери, які, я вибачаюся, колекціонери, які мали, скажімо так, Бокшая Ерделі, а продали, щоб придбати Анатолія Криволапа. Отак.
Малий Репкін теж у такому стилі.
Наума, Женя, Євгеній.
Наума Женя, да, теж в такому стилі малює, як я йому казав, ти портиш полотна батька.
<laughs> Ну, йому він як ветеринар має займатися цим.
Ну, ми були на екскурсії там у музеї, і він показував свої роботи.
В музеї, так? Так.
Ну, те, що йому присниться, як він казав.
Ну, кожен.
А де він, цей Криволап, черпає свої ідеї до картин? Як це в нього не казав, не розказував?
Я з ним так, у нас було в п'ятницю відкриття виставки. Я, на жаль, не була, бо в мене було день народження. Так що я дякую.
Вітаємо прошедшими.
Так що я навіть, ну, трошки розгублена, от кажу, не знаю навіть, що так казати. Людей казали, дуже було багато, було поціновувачів, багато його знайомих, друзів, да, хотіла щось послухати.
Це ж цікаво такі відомий художник.
І включила інтернет, думала, що щось буде, але не було нічого, лише от бачила, як інформації взагалі так немає.
Ніде немає в інтернеті.
У нас лише на сайті нашого музею. Я кажу, я потім подивилася, один такий був ролик, як він там взяв полотно, потім він силуети. Оце дуже мені подобається робота. Ось я, бачите, наскільки вона от коні, прямо видно.
Ну, щось є, да.
Якщо цю роботу треба здалеку дивитися, бачите, такі аж видно гори, настільки цікаво. От український мотив, він за серію цього українського мотиву він дістав саме Шевченківську премію. Він тепер і входить.
Вона як і юрта може бути, як кочівники, правда?
Ну, чого, хата, стилізована фігура, там, бачите, жінки старенької.
Да. Жінка, да.
Так.
Дивіться, навіть не національні кольори. Немає ні блакитного, ні жовтого.
Ну, це вже би було націоналістичне таке.
Ми такі
Він дотримався, він його любимий, бачите, червоні, ось це такі його любимі, улюблені кольори.
Було б зрозуміло, що це українська.
Він тепер у нас був срібний мольберт, він є і членом, його дуже багато запрошують як членом журі, є. Він є в Національній Шевченківській премії, теж як виступає член журі. Так що так, насолоджуйтесь виставкою, якщо є ще якісь питання, приходьте, дивіться, будь ласка.
Дякуємо.
Ирония судьбы, мы встретились однажды. Песчаный берег был пустынен и высок. Мы долго рядом шли, испытывая жажду, но не было воды, но не было воды, кругом один песок. Ирония судьбы, нам солнце улыбалось и в то же время жгло лучом наискосок. А мы искали тень, но нам не удавалось найти хоть деревцо, найти хоть деревцо, кругом один песок. Между нами пустыня, очень грустный пейзаж, как суровые зимы, от него сердце стынет, наша встреча мираж. Горьким взглядом окинем путь, придуманный наш. Между нами пустыня, наше счастье мираж. Ирония судьбы, мы шли с тобою вместе, от счастья находясь почти на волосок. Мы жгли свои костры, и в них сгорали песни. Куда ни оглянись, куда ни оглянись, кругом один песок. Между нами пустыня, очень грустный пейзаж. Как суровые зимы, от него сердце стынет, наша встреча мираж. Горьким взглядом окинем путь, придуманный наш. Между нами пустыня, наше счастье мираж. Между нами пустыня, очень грустный пейзаж. Как суровые зимы, от него сердце стынет, наша встреча мираж. Горьким взглядом окинем путь, придуманный наш. Между нами пустыня, наше счастье мираж.